Друзяки, привіт! Покажу, чим я працюю, щоб затирати газобетон. Раніше я купував такі тьорки, але коштують вони зараз оця на 90, я майже там, ну, трошки там 4 ряди прочухав знизу чи по бокам, і вона вже ледь-ледь чухає. Тобто від якості металу дуже багато залежить. Я потім намагався зробити самотужки, тобто брав кусок жестянки і намагався там гвоздиком заточеним пробити в ній дірочки, але вона виходить крива і круте. Тобто зробити самотужки таку щітку в мене не вийшло. Потім я розробив таку. На своєму лазері вирізав такі отвори в 10-й фанері, накрутив туди таких саморізи з буром, але їх пішло сюди більше 300 штук. Але пару будинків я нею побудував і досі користуюсь, але зараз зимку зняв, тут така ручка в вигляді трубки була прикручена, і зараз я її використовую в вигляді масажерки, тобто вона дуже так замінює гарно ці цвяхи, тобто топчусь по ній увечері. Гарна штука, працює доволі непогано, вона з часом вирівнюється і взагалі гарно тре. Я б її зробив би трошки тоньше, трошки коротше, бо чим більше площа, тим менше її агресія. Але тре вона класна і довговічність у неї велика, тому що саморізи, ну, вони доволі великі, їм ще тертися і тертися, і метал тут, якщо вони йдуть з буром, він такий кальоний, він же може сверлити метал, цей метал, тому він не так швидко стирається, як оцей звичайний м'який метал. Потім мені, звісно, ця штука подобалася, але я захотів ще поекспериментувати і зробив отаку тірочку. З куточку зварив, і з остатків було у мене там дві старих тупих ножовочки, і я з них повирізав. І якраз поварив, ну, зайняло в мене, може, годинку часу, я там вирізав, виміряв, зробив, щоб вони отут випирали десь на сантиметр, щоб її можна було підтачувати. І вже другий будинок я нею добудовую. Дуже гарна вона тре, дуже вона така агресивна і стирає зараз там, ну, в общем, класно нею працювати. Вона трошки важка, але для чоловічої руки те, що треба. Тому не рекомендую, друзі, купувати таку. Я таку купую чисто, щоб пройти там оцей клей позбивати. А так з нею працювати недобре.
Вони коштують зараз 90, я бачив і по 150 гривень. Ну там може трошки метал потовщий, трошки якісніше вона. Отаку або отаку, це те, що потрібно, друзі. Рекомендую. Особливо отаку. Я думаю, у кожного в господарстві знайдеться дві старенькі ножовочки і шматочок куточка якогось. Показую, друзі, який, бачите, перепад величенький. Тут більше 3 мм, мабуть. Не знаю чому, мабуть, такий газобетон попався. Зараз покажу, як вона стругає. Засікайте час. Все рівненько. В общем, дуже зручна така тьорочка, друзі. Рекомендую, хто займається будівництвом, обов'язково зробіть собі таку. Жодного разу не пожалкував, дуже агресивно бере.